Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Майже всі журналісти Харківського прес-клубу або автори сайту регіональних медіа «Громада Груп» стали свідками трагічних подій, або ж писали чи знімали, та й продовжують це робити про трагічний досвід співвітчизників, чий біль відлунював, відлунює і не залишає багато місця для оптимізму. Журналісти не можуть підміняти професійних рятувальників, але вчасна інформація може стати для когось рятівною. Сьогодні подкаст про психологічний тренінг для медійників Харківського прес-клубу, подолання тривоги, гніву, образ, методики, яким навчають наших воїнів. Про це варто послухати незалежно від вашої професії та віку. Тож слово фахівчині, яка працювала з нами.
Добрий день, мене звуть Анна, я практичний психолог, працюю з дітьми, з підлітками, з дорослими. Працюю різними методиками, емоційно-образною терапією, тета-хілінгом, атмологією, гіпнозом та іншим. Зараз в нас проходять такі тренінги, які можуть дати нашим журналістам відпочити, дати змогу на себе з іншої сторони подивитися. Ми розбираємо психологічні різні моменти, які з людиною трапляються під час цієї війни, дуже жорстокої, дуже несправедливої. І я вірю, що ми зможемо пропрацювати і дати цим прекрасним журналістам погляд на себе з іншої сторони, тому що людина дуже многогранна, вона має як і прекрасні сторони, так і тіньові сторони. І ми будемо все це розглядати, а також будемо відпочивати, малювати на камінцях, малювати кавою, будемо працювати з фольгою, тобто така арт-терапія в нас буде, також будуть предложені методи, які тривогу можуть знімати та інше.
Запрошую послухати фрагменти тренінгу. Його веде Анна Тульчинська. Одна з важливих тем – гнів у повсякденні, посилений війною.
Ми можемо навчитися цей гнів проявляти екологічно. Що ми можемо робити? Написати гнівний лист кривднику та порвати його. Хочу сказати, що це дії. До мене приходять пари, і я раджу і дівчині, і хлопцю, ну якщо це молода пара, наприклад, що сталося в парі, хтось на когось гнівається, прописати. В мене є такий лист, там, де ми пишемо «дорогий» чи «дорога», я відчуваю гнів, я відчуваю сум, та я відчуваю біль. І от ця людина пише, не ти козел чи коза, а я, мені погано, я відчуваю від цього біль, там, я засмучуюсь, я спати не можу, я там злюсь на то-то, на то-то. Не просто взагалі. А ми пишемо конкретику, що ти сказав там отаку фразу, а мене це дуже збентежило, а мене це дуже образило. І що ми робимо? Ми показуємо не, що ти поганий, а я так відчуваю. І коли ми це перечисляємо, а потім останній там я люблю тебе, я прощаю тебе, я там ще щось. І ми можемо дати почитати, а можемо написати інший лист, в якому ми будемо казати, як би хотіла я, щоб він одреагував. І написав там «Дорога моя там Сюзанна, от я бачу, як тобі погано, я там чую, я відчув, я більше так не буду». Тобто я пишу вже, можу написати інший лист. І ми можемо два цих листа дати, а можемо написати і порвати. Що це ми з вами зробили? Є 2D формат. І коли ми не друкуємо, а пишемо, в нас є дві півкулі. Да? Якщо ми правою рукою, ми правша, ми застосовуємо тоді ліву півкулю. Ми з вами пишемо, виписуємо, і ми цей гнів туди зливаємо. І можемо його порвати. Далі. Можемо намалювати свою злість, скомкати та виконати. Далі. Натягнути навушники та голосно послухати важку музику. Можемо зламати непотрібну річ, старий олівець, несправну техніку, а потім погуляти вулицею, потанцювати, помалювати, йога, фітнес.
Мені розповідала одна клієнтка, що прийшли до них вставляти вікна, євровікна, і щось вони там напортачили, ці фахівці. І був вдома чоловік, був брат і вона. І от всі ж були такі роздратовані, і вона пішла на танці. В неї по годинам було розписано, і в неї були танці. Вона прийшла через годину, вона була весела, а брат з чоловіком залишились вдома, і вони ж були такі сумні, і вони лаялись далі. Так що, якщо ми з вами танцюємо, що ми робимо? Опять гіпервентиляція мозка, і ми з вами в інше состояние приходимо. Якщо ми з вами зробимо йогу, вправа, її рекомендують теж воїнам робити. Там на всі групи мишць там робимо вдох, немножко покажу. Вдох, підтягнулись, видих, ми стаємо собака мордою вниз, потім ми ногу так робимо. Ми розтягуємо всі групи мишць. І дівчина теж розповідала на йогі, що в неї був дуже поганий настрій, щось вона там посварилась. І вона зробила дуже багато підходів. Ну, я роблю 3 тільки на одну і другу, і вже добре. А ця дівчина там чуть не 100 зробила. І в неї стан поліпшився. Вона каже, проблема, не проблема. Произошла гіпервентиляція в мозку. Слідуче. Ми можемо дихати на 4, вдох, раз, два, три, 4, видох 6. І поробити так хоча б 5 хвилин. Вдох, довше, видох. Далі. Казати собі, я світле і кохання. Когда я там, буває, там на сина, потом начинаю дихати і кажу, я світла і любов, я світла і любов. Ну, на какой-то раз я все, я замолкаю, у меня вже нормально. То есть, що ми робимо? Переключаємося з одного гачка, от этой злості, на іншу, на світло і любов. Дальше. Перекладаємо фокус уваги з дратливої ситуації на фізичний об'єкт. Наприклад, пар від чашки з кавою. Подивимось на хмаринки і подивимось, наприклад, кому-то там котик. Дивимось і ми собі уявляємо. Тобто переключаємось. Ми можемо використовувати самомасаж. Масируйте руки, потріть кожен палець. А ви знаєте, що у нас є акупунктурні точки. І ми можемо з вами натискати. Да? Ми можемо руки, ми можемо колінки, ми можемо потискати, да? І в нас злість теж може уйти. Слідуюче, прислухайтесь до своїх почуттів. Що я зараз відчуваю?
Нас навчають питати в себе, навіть по годинам. Нас з вами не навчили відчувати. Дуже часто мами та тата могли бити, наказувати за наше почуття. Наприклад, дитина починає гніватись, і мати чи батька може сказати: рот закрой. І дитина раз так, і все. І вона вже не буде ці почуття проявляти. А ми з вами з почуттів зіткані. І якщо ми подавили, ізолювали, заморозили почуття, в нас будуть згодом проблеми з психікою. Вам треба вже розповісти сьогодні, які ми з вами різні, щоб ви розуміли, що ми іноді вимагаємо від своїх доньок, синів, чоловіків, жінок. Ми вимагаємо бути одними, тому що я такий, і я хочу, щоб і ти був такий, але ми дуже з вами різні. Розкажемо, чому і як. Що я зараз відчуваю? Наприклад, можуть бути змішані почуття. Я можу і злість, і ненависть, і ще щось відчувати. Наприклад, образу, злість, ненависть. Які почуття у мене в тілі? Які думки та образи приходять? Що ми можемо робити далі? Побити подушку. Якщо я вже не можу, в мене кипить все. Пішли, побили подушку. Якщо нам дуже-дуже погано, хтось образив, ми засмутились і так далі, ми можемо налити теплу воду, можемо, я вам вже казала, сіль туди насипати, да, на 100 літрів кілограм солі обичної, а можемо просто воду налити, а можемо просто на килимок сісти, бо не завжди у нас є та тепла вода. І що ми можемо робити? Наприклад, я у себе спитаю, де в мене зараз оця нудьга, біль, там ще щось, як вона виглядає, там в виді какого-то чорного тумана. Я прошу, хто в що вірить? Вірите в вищі сили, вищі сили, заберіть у цей туман. Вірите в природу, природа, забери. Вірите в Бога, Бог, забери. Як ви скажете, так і буде. А вам потрібно сісти і почати співати. Ну, я вой називаю, це не співання, коли вам дуже погано. І ми починаємо на любой тональності. І ми візуалізуємо, як оце все чорне, темне виходить з нас. І якщо вам дуже боляче, ви будете ридати, нічого страшного.
Коли ви відридаєтесь, от знаєте, коли ми просто з вами плачемо, у нас такий осадок, да? І потім нам якось так, а тут, коли ви відридаєтесь і хоча б 15 хвилин, вот это поем, поем, там, а только воздух заканчивается опять. То есть ми все це видаляємо з себе, і потім у нас добрий настрій. Що ми ще можемо робити і нашим дітям казати? Ми можемо взяти пластикову пляшку пусту, пляшкою побити по дивану, по ліжку, да? Пляшкою вибиваю цю злість. Далі. Ми можемо поговорити з людиною спокійним тоном і сказати, коли ти зробив те, я відчув себе такою та такою. І дайте потім висловитись людині інше. Що ми можемо покричати в тазик з водою. Якщо біль нестерпний, наприклад, хтось помер, і я не можу вже, і мені так важко, я не можу кричати, бо тут сусіди, а ми з вами можемо у деяких, да, не можуть вони висловлювати, бо стидно, що про мене скажуть. Це понятно, що це психологічні наші проблеми, це можна проробити, але ми ж не ходимо нікуди, да? Значить, що ми робимо? Набираємо тазик з водою, з прохолодною. Ну, жіночки, чоловіки, понятно, не накрашені. Опускаємо воду і кричимо. Оцей біль ми віддаємо туди. І потім ми цю воду виливаємо в унітаз, змиваємо. Да? Далі. Що ми можемо ще робити? Гучно заспівати пісню, покидати дротики в ціль, пускати мильні бульбашки, рубати дрова і всю оцю, да, ненависть, біль у кого що, туди. Далі. Кидати каміння у воду. Активна ходьба, віджимання. Ну, якщо це хлопці у нас, віджимання. Тобто, опять, що ми робимо? Гіпервентиляція мозга, в нас інші гормони виділяються. Ще що можна? Останнє. Взяти ковдру важку, встати і її отак потрусити. Тобто ми опять будемо що робити? Фізичну вправу, гіпервентиляція мозка, і у нас цей гнів проходить. Тривога. Це природній психологічний стан захисту. Причому у кожної людини механізм спрацьовує по-своєму, як почуття провини у деяких, апатія, зайвої енергійності, злості, агресії, бажання ізолюватися. Визначте, від чого найчастіше виникає у вас тривожний стан. От хто може сказати, від чого?
Он
Да. Несподівана ситуація. Якщо син чи донька не приходить своєвременно, да, з роботи чи з навчання.
Дослухаюся, це наш вихід чи це нам приліт? Це ж теж стан, який постійно.
Да. Ми не владні над зовнішніми подіями, погодою, діями та почуттями інших. Людей, які часто не владні над тими подіями, які відбуваються навколо нас, але ми точно маємо владу над своїми реакціями. Я можу свій настрій зробити кращим для себе. Я вибираю себе і свої почуття. Якщо ви визначили, що ваша тривога йде через те, що у дитинстві вас лякали, розповідали вам про негативний сценарій розвитку подій, які на вас можуть чекати на цьому шляху, то ми можемо казати, я не знаю, як буде в майбутньому, але точно не обираю планувати негативний результат справ. Якщо я бачу, що на дорозі на мене може чекати якась подія, то я заздалегідь вигадаю рішення і продовжую рухатись вперед. Головне запам'ятати, що ми не знаємо в майбутньому, але ми можемо себе так настроїти, що за фактом саме таке негативне майбуття собі організуємо. Наше завдання максимально розслабитись та усвідомити, що нас у реальності є моменти тут і зараз. І ми можемо впливати на свій стан. Так, і от я вам хочу розказати про 6 кроків до волі, які навчають воїнів працювати з собою. Наприклад, ми їдемо в автобусі, і хтось на нас щось погане сказав. І нас це дуже образило, і ми хочемо йому щось дати, чи щось гадосне сказати. Що ми можемо зробити? Вдих, видих і спитати, куди я зараз їду. Їду там до якогось стадіону. Зустрітися з подругою. Далі. Встанови стан. Наприклад, у вас буде підготовлених 3 стани, в яких ви були щасливі. У мене стан називається, наприклад, луг. Я колись їхала навчатись, і мій чоловік каже, давай заїдемо, зупинку зробимо. І от він заворачує, а там був луг. Бджоли, там літали метелики. І от я, сонце світить, 25 градусів, тепло, я бігаю, і мені все так подобається, і мені це запам'яталось. От перший стан. Наприклад, другий стан, я як в морі, я там. Ну і третій стан, наприклад, побіділа где-то, мене там нагороджують і так. Кожен з вас може запам'ятати 3 таких стани. І коли у вас щось трапиться, Ви переходите в один із станів і починаєте от прямо, як будто ви там. Бігаєте по цьому лугу, збираєте ці квіточки. Якщо ми з вами будемо уявляти, оце класно, мені класно, то в реальності у нас зміниться настрій. І ми можемо себе спитати, було на 10 погано, мені хотілося комусь дати в пику. Наскільки зараз? Наприклад, на п'ятірочку я можу інше в морі я. Я плаваю, мені класно. Хоп, спитаю, було на 5, скільки зараз? На 3. І останній, да? І якщо ви 3 зробите, у вас опуститься, може буде 0. І ви доїдете, куди вам потрібно, в іншому настрої. 9 методів розвитку позитивного мислення. Перше. Записуйте будь-які добрі речі, які трапляються з вами. Дякуйте людям та ситуації, які були корисні та приємні для вас. Якщо ми дякуємо, це теж виробляються у нас ендорфіни, які нас зціляють. Усміхайтесь щодня. Посмішка посилає в мозок сигнал, що ми щасливі. А коли ми щасливі, організм починає виробляти ендорфіни, які підіймають настрій. Третє. Займайтеся медитацією хоча б 30 хвилин в день. Четверте. Щодня візуалізуйте свою мрію. Зробіть карту бажань, по 5 хвилин на день дивіться і уявляючи, що ви вже це маєте. Так, далі. П'яте. Поліпшуйте своє здоров'я. Регулярно їжте корисну їжу, приділяйте час відпочинку. Складно бути позитивним, якщо ви відчуваєте, що вичерпані та перебуваєте у розболтаному настрої. Шосте. Використовуйте позитивні твердження та щодня читайте позитивні розповіді та афоризми. Життя – це картина, яку ми пишемо, а не завдання, яке треба вирішити. Сьоме. Стежте за своєю позою, сидіть прямо, посміхайтесь, ходіть гордо, дихайте глибоко. Спробуйте робити це протягом 60 секунд, і ви почнете відчувати різницю. Далі, якщо я ходжу, наприклад, я знаю, як впевнена людина йде, вона йде отак, вона розуміє, що я король, да? А якщо ми з вами йдемо отак, ну все погано, дивимося в пол, все погано. Так що вчимося ходити рівно, красиво. Слідкуйте за емоціями. Негативні емоції свідчать про те, що ваші думки негативні. Тримайтеся поруч з позитивними людьми, які підіймають вашу самооцінку. Історія людства – це історія досить невеликої кількості людей, які просто повірили в себе.
Таким склався сьогодні подкаст «Градусник». Прозвучали психологічні поради від Анни Тульчинської. Поділилася ними я, журналістка Ірина Мироненко. Знаходьмо світло там, де, здається, залишилася тільки темрява. До зустрічі!